Добрий день! В цьому відео розглянемо запуск двигуна, початок руху автомобіля, ну і зупинку автомобіля. Отже, почнемо з увімкнення двигуна. Далі давайте запуск за допомогою ключа, тому що існує безключовий запуск за допомогою натиснення кнопки на автомобілі з механічною коробкою передач. Отже, вставляємо ключ в замок запалювання. Будемо обертати ключ в замку за напрямком руху годинникових стрілок з положення один, положення два. В цьому положенні ключ фіксується. Це положення називається запалювання увімкнено. Підтвердженням того, що ви перемістили ключ в положення два, є увімкнення різноманітних сигналізаторів на панелі приладів. Червоного і жовтого кольорів, деякі згаснуть миттєво, деякі при запуску двигуна, але зараз не про це. Отже, коли запалювання увімкнене, тоді до всіх електроспоживачів підводиться струм, і вони будуть працювати, такі як обігрів, обдув скла, регулювання зеркал електричне і так далі і тому подібне. А саме головне, підводиться струм до приладів, які безпосередньо беруть участь у запуску двигуна. Це прилади живлення і запалювання. Тож нам залишилось запустити сам двигун. Для цього переміщаємо ключ з положення два в положення три. В цьому положенні ключ не фіксується. Крім цього, він при переміщенні з положення два в положення три підпружинений, розтягується пружина, і при відпусканні ключа він знов повертається в положення два. Також при початку його переміщення вмикається електроприлад, який називається стартер. Він починає обертати нерухомий вал двигуна, який називається колінчатий, за зубчастий вінець маховика, який на ньому закріплений, до моменту, поки вал двигуна не досягне певної швидкості, при якій він вже зможе сам обертатись під дією внутрішніх процесів, які відбуваються в двигуні. І для свого подальшого обертання вже не потребує, так би мовити, допомоги стартера. В цей момент ключ необхідно просто відпустити, і він під дією пружини повернеться з положення три в положення два. А двигун почне працювати, тобто вже самостійно, без допомоги стартера, обертати колінчатий вал зі швидкістю, ну або верніше частотою, яку називають холості оберти. Ці оберти вказуються на приладі, який називається тахометр. Як правило, для бензинових двигунів вони становлять від шестисот до семисот обертів за хвилину, а для дизельних в районі дев'ятисот обертів за хвилину. Ну а на даному транспортному засобі з бензиновим двигуном, в силу певних конструктивних особливостей двигуна, вони становлять тисячу обертів за хвилину. Також, звісно, перед запуском двигуна нам потрібно від'єднати двигун від ведучих коліс. Інакше, якщо вал двигуна з'єднаний з колесами, то при запуску двигуна ключом, тобто обертанні вала при запуску стартером, ми будемо обертати не тільки вал, а й з'єднані з ним ведучі колеса. А це вже буде рух, неконтрольований нами рух автомобіля. Від'єднати вал двигуна, тобто колінчатий вал, від ведучих коліс ми можемо двома способами. Перший – перевести важіль перемикання передач у положення нейтральної передачі. В цьому положенні важеля вхідний вал коробки передач буде роз'єднаний з вихідним валом коробки передач, і передача крутного моменту через коробку передач не буде здійснюватись на ведучі колеса. Але колінчатий вал двигуна буде з'єднаний з вхідним валом коробки передач. Оскільки не натиснута педаль зчеплення, і стартеру доведеться обертати два вали – колінчатий і з'єднаний з ним вхідний вал коробки передач. Це скоротить ресурс стартера. І тому краще від'єднати колінчатий вал від ведучих коліс другим способом – це натиснути і утримувати натиснутою педаль зчеплення. Тож стартер в цьому випадку буде обертати виключно колінчатий вал без приєднаного до нього вхідного валу коробки передач за допомогою диска зчеплення. До речі, в деяких автомобілях це є необхідною умовою для запуску двигуна. Тобто, якщо ми не натиснемо педаль зчеплення до упору і будемо переміщати ключ з положення два в положення три, запуск двигуна відбуватись не буде, стартер взагалі не буде працювати. А повідомлення на дисплеї буде вказувати на необхідність натиснути і утримувати педаль зчеплення. Отже, при вмиканні двигуна треба натиснути педаль зчеплення до упора і утримувати. Але будьте обережні, при натисканні на педаль зчеплення автомобіль може почати самовільний рух, оскільки утримувався в нерухомому стані за рахунок вімкненої передачі, а важіль стоянкового гальма не був піднятий або піднятий недостатньо. І тому при запуску двигуна, натискаючи педаль зчеплення, права нога повинна перебувати над педаллю гальм, а ще краще трошки її натиснути. Отже, сформулюємо алгоритм запуску двигуна вже з огляду на все вище сказане.
Перше, вставляємо ключ в замок запалювання. Ну, якщо він там уже не вставлений. Друге, піднімаємо важіль стоянкової системи. Виробники завжди це зазначають, але деякі водії, в принципі, обходяться без нього, якщо вважають, що ймовірність скочування автомобіля е, відсутня або малоймовірна. По-третє, переводимо праву ногу на педаль гальм, а лівою натискаємо на педаль зчеплення до упору. В разі руху негайно натиснути на педаль гальм, а далі або ще вище підтягнути ручник, або утримувати педаль гальм натиснутою при запуску. Звичайно, краще підтягнути ручник, щоб не тримати натиснутою педаль гальма. Четверте, переводимо важіль перемикання передач положення нейтральної передачі. П'яте, утримуючи педаль зчеплення, запускаємо двигун. Ну і останнє, шосте, коли двигун запустився, негайно відпускаємо ключ, а також педаль зчеплення, оскільки в нас нейтральна передача. Або відпускаємо ключ і, тримаючи педаль зчеплення, вмикаємо першу передачу або передачу для руху назад. Якщо ж зразу негайно розпочинаємо рух. Отже, такий запуск двигуна за допомогою ключа на автомобілях з механічною коробкою передач. Давайте ще розглянемо декілька моментів, які можуть виникнути при запуску двигуна. Один із них – це коли ми вставили ключ в замок запалювання до упору, до кінця, звісно ж, але він не повертається. Причиною цього може бути блокування руля, передбачене виробником як захисний засіб, щоб запобігти викраденню транспортного засобу. В цьому випадку руль обертається на незначний кут, праворуч чи ліворуч. Щоб розблокувати руль, для цього треба повернути ключ, а для цього поверніть руль на цей незначний кут праворуч чи ліворуч, в залежності куди повертається. І утримуючи руль в цьому положенні, поверніть ключ праворуч. Другий момент – це те, що між початковим положенням, яке ще позначають латинськими літерами лок, і положенням ключа, в якому ввімкнено запалювання, яке ще позначають латинськими літерами он. Як правило, може бути проміжне положення, яке ще іноді називають абревіатурою з латинських літер А Ц Ц. В цьому положенні ключа живлення подається виключно до певних електроспоживачів, визначених виробником, а не до всіх, як в положенні запалювання ввімкнено, тобто он.
Ну і одразу ж розглянемо вимкнення двигуна. Щоб вимкнути двигун, треба перевести ключ в замку запалювання з положення ON, в якому він перебуває при ввімкненому двигуні, в яке він повертається з положення запуску стартера старт при відпусканні ключа проти годинникової стрілки положення лок, ну а якщо бажаєте використовувати, то положення А Ц Ц. При цьому живлення до приладів, які підтримують роботу двигуна, тобто обертання колінчатого вала, припиниться і колінчатий вал зупиниться. Також важливо зазначити, що зупинка двигуна повинна відбуватися тільки після повної зупинки самого транспортного засобу, автомобіля. Отже, давайте ще розглянемо зупинку самого автомобіля з механічною коробкою передач. Однозначно перед зупинкою нам треба утримувати не тільки педаль гальм, щоб зменшити швидкість автомобіля, а й педаль зчеплення, щоб від'єднати обертаючий вал двигуна від коліс. Після зупинки автомобіля піднімаємо важіль стоянкового гальма, вимикаємо двигун, повертаючи ключ запалювання в замку. Після цього вмикаємо першу передачу для руху вперед, рідше задню для руху назад. І відпускаємо педаль зчеплення і гальм. В цьому алгоритмі зупинки автомобіля, напевно, найбільше викличе запитань це навіщо залишати автомобіль після вимкнення двигуна на увімкнутій передачі, а не на нейтральній. Вся справа в тому, що коли нерухомий вал двигуна з'єднаний з колесами, що не робить нейтральна передача, то колесам, щоб повернутися, наприклад, внаслідок нахилу дороги, потрібно повернути і цей з'єднаний з ними нерухомий вал двигуна. А він має певні сили тертя, значні, які перешкоджають його обертанню, а внаслідок того, що він з'єднаний з колесами, то й обертанню цих коліс. Отже, це буде як додатковий засіб при вимкненому двигуні, додатково до піднятого важелю стоянкового гальма, який також буде ускладнювати самовільний рух автомобіля. Ну і також на підтвердження моїх слів можна привести витяг з офіційної інструкції до даного автомобіля. Ну або ж звернутися до офіційних коментарів до правил дорожнього руху, де в коментарі до дванадцятого пункту п'ятнадцятого розділу правил, який вказує, що залишати транспортний засіб заборонено, не вживши всіх заходів, зазначено, що перш ніж залишити транспортний засіб, треба ввімкнути понижену передачу і застосувати гальмову систему, ну, стоянкову, звісно ж.
Також дуже важливо зазначити, що відпускати педаль зчеплення, коли ви залишаєте автомобіль на ввімкненій передачі, можливо тільки після вимкнення двигуна. Ну а також, в принципі, ніщо нам не забороняє використовувати після зупинки двигуна нейтральну передачу, коли ми залишаємося в автомобілі. А якщо після зупинки ми хочемо, щоб двигун е, працював і не вимикати, то, звісно ж, відпустити педаль зчеплення можна тільки увімкнувши нейтральну передачу. В усіх випадках саме головне, щоб після того, як ви покинете автомобіль і повернетесь до нього, він перебував саме там, де ви його залишили. Бажаю вам саме цього, а також сподіваюся, що перегляд цього відео комусь буде корисним. Отже, до нових зустрічей!